Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Вільні люди зібрались на майдані. Люта осінь, але тут до кінця. Вільні люди за гордість і відвагу відкривають гідності серця.
І мороз їх зовсім не лякає, ні дощ, ні вітер також не ляка, єдність їх сьогодні поєднає, бо до України йде біда.
Лилася кров повстанців-українців, лилася кров, горів тоді Майдан. Згадаймо всіх, згадаймо тихо серцем, на кого кат надів тоді кайдан.
Ніколи не забути листопад, коли стояли гордо за свободу, як в них стріляли безжалісно, мов кат, стріляли в обличчя гордому народу.
І били, гнали, ніхто навіть не слухав, вбивали легко наших громадян, хотіли, щоб почули, проте глухо, стогнав від болю вкотре вже Майдан.
День перший, другий, хто їх рахував, стояли всі до гордого кінця. Тоді ніхто не думав, не гадав, чим закінчиться революція ось ця.
Лилися сльози, омивали світ, у серці мами закровила рана, її синочку буде 20 літ, навіки вічні в пам'яті Майдан.
Янголи, їх було майже 100, всі молоді, життя ще тільки жити, а хто їх бив, та наче і ніхто. А ми знаємо, хто їх тоді убив.
Майдан димить, палають чорним шини, за Україну, волю, за народ. Повстали всі дівчата та мужчини, зробили геть новий переворот.
А сотню вже зустріли небеса, найменшому 17, ще дитина.
З кров'ю перемішана сльоза вже не зустріне мати свого сина.
Біль в очах, стояли за свободу, стояв Майдан, Хрещатик лячно вив. Це горді люди, горді для народу, а не для тих, хто їх безжально вбив.
Україна – це сила та відвага, українці – це її душа. Та тоді її геть занедбала влада, що з народом стала на диба.
Та я живий, матусенько, живий, та вже по нас безчесно так стріляють, для них же свій народ то вороги, якщо я згину, то за що я знаю.
Не повернути дочок та синів, пішли з Майдану лицарі зі смерті, стояли разом сестри та брати. Героям слава викарбовано у серці.
Тож за край, що розквітає вранці, за долю рідного народу, ви, українські лицарі-повстанці, життя поклали за свободу.
Гідно пішли за наше майбуття у злую осінню ту годину, віддавши все, а головне життя, за нашу рідну і славну Україну.
Отож за край, що квітнув на віки, злетіли тихо душі, соколята, щоб у піснях лишилось назавжди і Україну славою вінчати.